Вас на нашому вже шостому модулі. Ми чимало матеріалу з вами пройшли до цього часу і зараз будемо говорити про контент. Фактично, наш шостий модуль, він поділиться на дві частини. І я вважаю, що то правильно, тому що одні є контентні інструментарії, які відносяться більше до Інстаграму і Фейсбуку, наприклад, пости, сторіс, і є контентні інструментарії, які суто про TikTok. Так як TikTok – це в дев'яносто дев'ять відсотків відеоконтент. Пости там не дуже залітають, і пости з фотографіями тим більше. О, тому ми ділимо це на два. Умовно, зараз у нас починається модуль шість крапка один, і потім буде но, модуль шість крапка два. Для чого це зроблено? Щоб не наробити каші. Щоб ви собі могли комфортно подивитися і зрозуміти, що о, це під Facebook, Instagram, а це під TikTok. Наразі починаємо наш перший урок і будемо говорити про ефективний аналіз наших референсів. Це те, про що я говорив вже не раз. Все базується на аналізі конкурентів, тому що, як писав Остін Клеон, хочеш стати мільйонером, я вже про це говорив, теж візьми все найкраще від своїх конкурентів, втілюй це в своєму продукті і буде тобі щастя. Отож, для чого ми аналізуємо конкурентів з точки зору нашої контентної стратегії? Кожен, хто дивиться це відео, я думаю, ви розумієте, що ви не суперкласні актори, ви явно не офігенні відеографи, можливо, ви, як я, не суперкреативні люди. І для того, щоб дати собі якогось пенька під сраку, потрібно проаналізувати конкурентів і, грубо кажучи, повторити в тому, в своєму стилі те, що зробили вони. Це буде для нас на порядок легше. Да, в процесі того, як ми будемо це все втілювати в життя, ми вже зрозуміємо, а як нам зніматись комфортніше, а як це все робити, а що можна вдосконалити, а де додати якусь свою фішечку, і таким чином наш контент стане унікальним. Але як показує практика, коли я ще на самому першому своєму навчанні топив за те, щоб відразу робити все унікально, люди дещо ну, таке ловили розгублення. Вони прям не розуміли, що робити. І як ти їм не пояснюй, якщо в людині немає того зерна креатива, дуже навряд чи вона це зробить. І я тоді в процесі навчання переробив весь модуль, видав його заново, показав, як, грубо кажучи, скомуніздити і удосконалити те, що є в конкурентів. І тут вже в людей понеслось. І понеслось в усіх, і пішло воно класно. Тому ми цим сьогодні і будемо займатися. Що ми робимо? Так як в нас все поставлено на такі практичні рельси, давайте відразу Включати запис екрану. Отож, запис екрану е, в нас пішов. Що ми бачимо? Ми бачимо наш Інстаграм. В нас вже, безперечно, є в таблиці конкурентів наші конкуренти. І ви не шукаєте заново. Ваша основа – це таблиця аналізу ваших конкурентів. Я ж візьму щось заново, можливо, те, що ми вже дивилися, можливо, ні. Ну, давайте щось візьмемо по жіночому одягу, жіночий одяг. Щось прикольне, знову ж таки, робити це з точки зору аналізу саме з ноута не дуже зручно, це зручніше робити з телефона, тому що там кращий набагато пошук. Тут ми не бачимо багатьох акаунтів, ми бачимо, грубо кажучи, тільки те, що нам пропонує сам TikTok, і це мені не дуже подобається. Можна персоналізовані, не персоналізовані, але краще шукайте ваших конкурентів з телефонами, про це вже говорили, вони у вас є в таблиці. Давайте щось нажмемо більш-менш відоме. Марітель, п'ятсот тисяч підписників. Чи можемо ми вважати це за конкурента? Точно можемо. І нам потрібно проаналізувати їх контент. Що ми для цього робимо? Ми перше дивимося на рілси, це те, на що ми можемо орієнтуватися, і дивимось на середні показники і що заходить краще всього. От, наприклад, звідси вже вибивається тридцять шість і одна тисяч переглядів. Значить, щось в тому є. І от підтвердження, схожий контент п'ятнадцять тисяч переглядів і схожий контент тридцять три тисячі переглядів. Чи можемо ми з вами включити і подивитися, що то таке? Звичайно, можемо. Наприклад, це жіночий пуфер, якийсь пуховик. Окей, ю джі сі контент, під музичку, дівчина вдівається, унікально, не від постачальника. Таке заходить, особливо якщо ми робимо, дивіться, коли робите такий контент, ми про це ще будемо поговорити, але я буду давати свої ремарки. Коли ми робимо контент під музичку, я ж завжди кажу, що його не потрібно робити, його таки не потрібно робити, якщо це контент під музичку від постачальника. Але якщо це ваш унікальний контент під музичку, це має місце бути. Основний нюанс тут в тому, що ми спочатку обираємо музику, а потім в потрібний нам темпоритм робимо під неї контент. Не спочатку контент, а потім накладаємо яку-небудь музику, а саме навпаки. І тоді в нас набагато більша вірогідність, що відео залетить. Далі. Теж все гарно. Костюм, до речі, цей костюм не надто гарно продається. Тут багато переглядів, але продається він не дуже. Що ми з цього всього бачимо? Ми явно вже побачили стезю контента, який може зайти. Мало того, ми бачимо, з яким товаром в даний момент краще заходять е, рілси.
Ми вже бачимо, що раз, пуфер гарно зайшов. Отака курточка оверсайз, вона називається пуфер. Дівчата знають. Раз. Два, вона непогано зайшла. Три, більше десяти тисяч, там більше тридцяти тисяч. І ми собі розуміємо, що на цей товар більше сорока тисяч. Тут, бачите, вже з озвучкою. Це, до речі, власниця магазину. Просто десь в умовних Карпатах. Дуже-дуже класно. Пішла собі в курточки, зняла ю джі сі контент. Це дуже правильно. Отож, як ми діємо? Ми заходимо в нашу таблицю, вона у вас є, аналіз конкурентів бі бі ей. Нажимаємо плюсик, робимо додаткову вкладку. Називаємо її контент. Ми вже говорили про те, що будемо самі вчитися робити таблички, тому я при вас їх і роблю. Називаємо контент. Тут пишемо, які стовпці нам треба. Конкурент, посилання. Мається на увазі на конкурента. Знову ж таки, щоб ви розуміли, то посилання на цю таблицю аналізу конкурентів, воно ж актуальне, воно завжди оновлюється, і в процесі роботи ви зможете зайти і до мене підглянути, як воно має виглядати. Тепер пости, далі Reels, Reels. І тут відразу ми думаємо наперед, у нас ще буде TikTok. Reels, TikTok і Stories від даного конкурента. Щоб нам було читабельніше, перший рядок робимо жирним і закріпляємо його отак, ну, щоб він, коли ми скролимо, щоб перший рядок ми завжди бачили, розуміли, що то таке. Окей, окей, може бути, та може бути. Що ми робимо? Наприклад, знаходимо якийсь Reels, який нам сподобався. От сорок тисяч переглядів. Ми розуміємо, що це ситуативна інтеграція особистого бренда, чистий ю джі сі контент, але все-таки це дуже класна штука. Тут в конкурентах пишемо Марі, Марітель і в постах вже перший додаємо. Ой, не в постах, в рілсах. І посилання на конкурента теж потрібно дати. Ми його дамо обов'язково. Ми його можемо дати таким чином. Копіювати посилання. Єсть. І посилання. Посилання пішло, в постах ще нічого немає, але в рілсах вже є. І сюди обираємо рілси від даного конкурента, які нам подобаються. Оцей, наприклад, можна додати. Да, під музичку, но досить класно. От коли ми одну ссылку додали, жмемо Enter або ставимо кілька пробілів.
І вставляємо ще одне посилання. І таким чином когорту посилань, просто когорту посилань. Знову ж таки, це можна робити там, де вам зручно. Тобто хтось може робити в таблиці, і це, в принципі, правильно. Хтось може робити це в нотатках, і це теж, в принципі, правильно. Хтось може це робити відразу в задачнику, щось типу Notion чи Todoist, і це теж буде правильно. Ми робимо це там, де нам комфортно. А хтось може, і це теж правильно, створити собі фейковий Інстаграм і просто загружати це в збереження. Знаєте, є от, я вам покажу, має відображатися. Ось є така штучка, як флажочок. Це наші збереження. І ми тут збережені можемо зробити різні колекції. Тобто робите колекцію референси або прям колекцію під конкретного конкурента, там референси Марітель, і туди додаєте. І ви завжди, коли зайдете туди в збережені, це дуже зручно, ви будете мати референси від конкретного конкурента, які б ви хотіли зробити. І таким чином шукаємо, що нам подобається. Ось тут, наприклад, дивимося. Щось хі-хі-ха-ха, якийсь фейлік легенький.
Сьогодні ми вам покажемо нашу новинку. Це костюм футр, який йде на
До речі, якби вони почали відео просто «Сьогодні ми вам покажемо нашу новинку», воно б не набрало умовно ніхрена. Тому що то не сильно людям цікаво. Але так, як вони зробили дуже правильно. Зараз показую ще раз.
Привіт!
Слухайте.
А я Фил- Пилип, Филип.
І вони почали з фейла, який виник на зйомці. Саме через це, це такий хук, один з, який привертає увагу. Ми це теж можемо для себе зафіксувати, тому що ми бачимо, що це спрацювало, окей. Reels. Тут помічайте, що з'являється крапка, її потрібно прибирати. О. А воно потім нам буде дуже зручно, ось наші посилання. Ви їх можете скопіювати, ви їх можете вилучити, редагувати, можете на них відразу перейти. Це зручна штука. Далі, переходимо заново в наш Інстаграм, дивимося по постам. Рілси, зрозуміли, орієнтуємось на перегляди, але є ж велика різниця. Ми шукаємо відеокреативи, чи ми шукаємо органічний трафік. Потрібно розуміти, що коли цей відеокреатив, що це таке? Це креатив, який запускається в рекламу. То на кількість переглядів в п'ятдесят тисяч буде не один коментар, а дофіга, і будуть саме такі коментарі. Розмірна сітка там і так далі. Якщо це органічний трафік, то коментарі дещо будуть різнитися. Тут будуть проходити коментарі типу клас, вау і так далі. Це зима на яку температуру? Ну, я думаю, що теоретично це все органіка. Ну, тут півбіди. О, костюмчик у нас такий є.
Тільки без, без ліфончика, просто м, куртка і штани. По чому продають? Костюм велюровий дві тисячі шістсот дев'яносто, а він в виробництві десь плюс-мінус шістсот гривень разом з тим бюстгальтером. шістсот-шістсот п'ятдесят, ну це так для вашого розуміння. Подивилися, забрали собі е, рілси, які ми вважаємо за референси, які нам подобаються. Оце сто відсотків креатив. Це під рекламу. По-любому, бо пішли написи, це по-любому під рекламу. Тут потрібно дивитися по звуку. Красота, красота. Тепер дивимося пости. Що в нас набирає аномально? Ви з телефона це видно краще, тут на кожен пост потрібно наводити. Угу, угу. Рілси, рілси. Бачите, в основному рілси, і це дуже правильно. Це прям правильна штука. Ми шукаємо пости, які набрали аномальну кількість реакцій. Лайки, коментарі. Що таке аномальна кількість реакцій? Це коли, скажімо, в середньому на аккаунті там сто лайків і десять коментарів, а тут ви бачите триста лайків і там п'ятдесят коментарів. Тоді цей контент завідомо працюючий. От як не дивно, ця штука гарно набрала. Прям дуже гарно набрала. Привертаємо увагу манекеном, це нестандартне фото. І далі показуємо, як воно виглядає на людині, плюс додаємо ще відеоогляд. Дуже правильна історія, і це відразу як референс ми собі можемо забрати. Тобто ключова наша задача на цьому уроці взяти всіх наших конкурентів і забирати в них референси контенту, який в перспективі ми будемо робити і який класно заходив. Ну, то так, аналізуючи, давайте ще якийсь постік знайдемо. О, отут явна аномалія. Бачите, в що вони б'ють зараз, навіть колір. Це, до речі, трендовий колір сезону. Я називаю бурячковий, ну, типу марсала. Дуже класна штука, ем ель, оверсайзненько. Давайте це теж заберемо, щоб собі розуміти. І так, монотонно нам потрібно це зробити по кожному нашому конкуренту. Абсолютно по кожному. З сторіс. Наприклад, сторіс тут буде поважче, тому що посилання на сторіс ми можемо забрати. Ну, типу, немає в тому ніяких проблем.
Але є один єдиний нюанс. В чому цей нюанс? Та цей нюанс в тому, що сторіс зникне через двадцять чотири години. Що я раджу тут зробити? Ми або через різні сервіси, телеграм-боти і так далі, SaveAsBot, наприклад, дам посилання в цьому модулі на даний бот. Ви можете через нього скачувати контент, да, не в найкращій якості, не для того, щоб його використовувати, але для того, щоб на нього орієнтуватися. Ви можете скачати контент, але краще всього скачати за допомогою банального запису екрану, врубити його і ніяких проблем немає. Потім, коли в нас є цей контент завантажений, сюди ж в сторіс, в цю ланку ми можемо просто вставити файл. Так само його навіть на телефоні, якщо у вас, скажімо, телефон на iOS і MacBook, ми на телефоні контент копіюємо, сюди просто вставляємо, немає тут теж ніяких проблем. І в нас тут в графі Stories просто буде наповнено нашим вивантаженим контентом. Як по-другому зробити сторіс, варіантів немає, тому що, знову ж таки, через двадцять чотири години після публікації наші сторіс, вони зникають. От якщо ми базово дивимося на наш аналіз конкурентів, то його потрібно проводити е, саме так. Що наступне нам потрібно зробити? Нам потрібно сформувати контент, який ми точно будемо знімати. Як це робиться? Робиться це дуже-дуже просто, і тут нам важливо побачити, як ви це зробите самі. Знову ж таки, все нормально, щось неясно, ми вам то допоможемо. Але потрібно подивитися, чи ви зрозуміли, як працювати з таблицями, чи ви зрозуміли вже повністю логіку роботи. Це правильне тренування. Да, це важче, але знову ж таки, це потрібно зробити, бо то є правильно. Вже більше чотирьох тисяч учнів через мене пройшло, я явно розумію, що робити. Отож, що потрібно буде зробити в цій ж таблиці аналіз конкурентів. В нас вже є дві графи, в нас є конкуренти, в нас є контент. Робимо третій наш листок, є два листка, робимо третій, називаємо його контент для зйомки і туди кидаємо буквально, давайте, чотири стовпчика. Перший стовпчик – це буде посилання на конкурента. Другий стовпчик – це вид контента, фото чи відео. Третій стовпчик – це посилання на сам контент. І четвертий стовпчик – дата, до якої, так званий дедлайн, до якої ми цей контент маємо зробити. Що це таке? Це контент умовно на наступний тиждень. Тобто на цьому тижні ми маємо його зробити, на наступний тиждень публікувати. До того, як його правильно робити, ми дійдемо в наступних уроках. Але оцю процедуру знайти контент, перше, аналізуємо конкурентів. Знову ж таки, що ми робимо? Проаналізували конкурентів з точки зору контента. Контент, який нам сподобався, в таблиці зафіксували. Контента з цього ж буде більш ніж багато. Ну прям да, його ж буде більш ніж багато. Зрозуміло, що на тиждень це перебор.
Нам потрібно на тиждень певна кількість одиниць контента. Ми це знаємо, якого скільки в наступних уроках. Але ми вже можемо повідбирати то, що ми точно будемо робити. Який контент ми обираємо? Відносно простий контент, тобто без якогось суперкрутого монтажу, спецефектів і так далі. Те, що ми можемо зробити руцями, або те, що може зробити там банальний відеограф, не дуже скіловий, там недорогий і так далі. Ми беремо те, що краще залетіло, і дуже було б прикольно, якщо з цим це контент прям з тими ж самими товарами, які ми будемо продавати. Тобто максимально облегчаємо собі задачу. На цьому даний урок ми закінчуємо і переходимо до нашого наступного заняття. Я розумію, що зараз це вже така сильна практика, можливо, комусь важко сприйняти матеріал. Якщо є така ситуація, знову ж таки, є система, по якій ми давно працюємо. Видихніть, підіть десь розвійтеся, поробіть щось десять-п'ятнадцять хвилин, прийдіть назад, візьміть собі кавуську печеньку і передивіться даний урок ще раз. Закріпіть його, це абсолютно нормальна штука. Зустрічаємось з вами на наступному занятті. Подякував.